30 мільйонів не цифра.
Дивись,
Все, ми убили.
Ніколи так добре не було.
Ой,
Не вмираємо, крайте вийдете.
Я скажу чесно, Паша, я про них абсолютно забув, поки ти про них не сказав.
Тепер уже бананами кона закидують, перне маме. Що за люди?
Дивись під ноги.
C. AOE.
Бережно, не стоїмо в танки. Ой, яка гарна бомба. Завжди так.
Дивись під ноги.
Обережно з лучом. Чудово. На жаль, розходимось, не стоїмо в танки. Достатньо непогана бомба, обережно з лучом, не заносимо його.
Intermission.
Чудово.
Bait. Help soak. Soak.
Guys, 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 sorry, sorry. Не було рола.
А є кого підняти. А ні, стоп, підняли то все. Підконтрольте, будь ласка, обіз'яну, яка на мене йде.
Винесіть, винесіть, ага.
Угу. Good stuff.
Пробую якось забайтити туди, але в мене щось не виходить.
Help soak. Soak.
А ти що? Поважно. Всі запам'ятали, куди нам поїхали?
Господи, як нас воно.
Помінялися.
Гарна бомба. Угу. Прям взагалі клас. Обережно з лучом. Не вмираємо.
Зараз вийдуть ади.
Не відбрасуємося луч. Не стоїмо в tank. Дуже гарна бомба. Зараз дуже обережно з лучом. Перекриває бомбу.
Эти бомбы — это что-то.
Так, мої бомбочки ж чудово, прямо ніколи так добре не було. Не вмираємо, крайте вийдете.
Ой, зараз відкину.
Краще вийдете. А вона не оверлапнулась чудово.
Ой-ой, у мене щось прилетіло, це була бомба.
Дайте сейви, які є, бо рейд низький.
Я краще персоналку прожму. Рухаємося. На позиції.
А у вас Sebas там відпав. Вам хватає?
У нас два, у нас два.
Наче да. Тримайте мене.
Направо, направо, направо. Угу.
Підійдіть ближче до боса.
Так, в нас є БР.
Підійдіть ближче до боса, до дракона свого.
У нас є БР, ми будемо подимати когось.
Я би Sebas піднімав. Зараз буде переходка.
Клас, клас, клас. До стіни, до стіни, до стіни.
Піднімайте Sebas.
Help soak.
Будь ласка.
Піднімаю.
Там і стій.
Intermission. AOE.
Давайте все, що є.
Помінялися знову.
Bait.
Геймем, геймем, геймем.
Дивись під ноги.
Так, Гаджиру, Конга, будь ласка, в сіню.
Ось сюди, під стіну, guys, у нас тут є місце. На конгу.
Прохильте мага трошечки. Трошки боляче, пів хп нема.
Братик, я стараюсь. Я бачу, що пів <laughs> немає, я в курсі.
Так, guys, ну давайте піднажмемо, ми можемо зараз вбити цю хуйню.
Конга в синю, Конга в синю.
Дивись під ноги.
Так, на конгу обережно луч.
Там тримайтесь, ми погано засовкаємо зараз.
Ой, я під станом, бля. Ой, тримай мене. Живу.
Біжи.
Ай, fuck.
А де обережно?
Intermission. AOE.
Зарутав. Готуйтеся, зараз персоналки треба буде.
Треба буде все. Вся божа поміч.
Всі в динозавра.
Не забувайте про банки, про лопівський камінь.
Все в КД.
Годжиру DPS.
Тримайте мага, мені пізда.
Металевого ящера. Металевого ящера б'ємо.
Bait.
3% у нас.
Він який бік ви рухаєтесь?
Так, я тримаю його по центру.
Help soak. Drop.
Дивись під ноги.
У нас хіла немає.
Воу!
Так, обережно, обережно луч.
So. AOE.
Клас, клас. Краще.
У нас 1,5%.
Нормально робимо.
Wait.
30 мільйонів не цифра.
Дивись,
Все, ми убили.
Обезьяна все.
Металевий ящер, будь ласка.
Ні, ми убили свого.
Ура, бля!
Ура!
Хорош, хорош!
Все, розходимося по ключам. Лут мій.
О, кайф,
А тепер можна вдягатись.
Ох, помідорка заруляла.
Фу.
Ага, nice.
Гц, гц, гц.
Ух, так.
Ой, матінко, бля, мені треба таке кільце, красиве.
А я підніму.
А, ну що ви нахуй? Oh well, нічого нового. Всі молодці, всім дякую. Я думаю, всі понюхали, всім сподобалось. Побачимося наступного тижня.
Я щось не хочу більше на цього боса ходити.
Asserting Dominance.
До речі, вітаю усіх, хто був вчора.
Хто не може, залізайте.
Це ж та шмотка героїчного рейда в вулиці.
Да.
А?
Да.
Hell yeah, це я розумію. Asserting Dominance. Sebas, ти це знімаєш?
Да-да-да.
Молодець, все, ну, давай, давай. Як унизить боса?
Ну, але він був дуже близько, щоб нас унизити там.
Майже не рахується.
Ну, ще одну перепаску взяли.
Бачиш, треба було просто сказати, що ми виставимося за банки. І люди зразу пережили всі переходки.
Я скажу чесно, Паша, я про них абсолютно забув, поки ти про них не сказав.
Ні, ну, до речі,
Я вижив переходку, тому що я нажав на обидві банки.
Да, типу, це насправді рекорд для нас, для нашої гільдії. Я не думаю, що ми ще колись на першому тижні двох босів убивали в героїку. На першому тижні.
А, ніколи не було.
При цьому закрив увесь норму.
Да, ніколи не було.
Да, типу, ще й повністю normal закрили, типу. А normal Галівікс по складності був, ну, трошки легше, ніж перший бос. Я б не сказав. Там треба бігати цей.
У нас було 4 трая, два із них були мемні.
Ну да.
Ми ще три трая в перший день
А це, до речі, був 15-й пул рівно у нас.
Цього лише.
Да?
Ні, це сьогодні може 15.
Момент, коли він стан встав, я піймав інфаркт жопи.
Ні-ні-ні, це сумарно.
Коли він на конгу бігав багато, стан піймав, я думаю, все.
Коли Рома каже, хільте мене.
А, я там бігаю, дивлюся, у мене пів хп, я стою дамажу Годжіру, і на мене кидається конгівська механіка, і я стою такий, алло, а що кається, мені нормально, сок стигнув? Стиг.